Вечір час, на який чекають усі. Нарешті можна відпочити від робочих справ. А команда СКЛайф вміє поєднувати роботу та приємний відпочинок, який до того ж є благодійним. Сьогодні у Sapiens Music Bar ми зібралися на тематичний вечір «Читай серцем. Спогади про школу». Давайте разом пониримо в ностальгію та подивимося, який буде сьогоднішній івент.
Зірки – це приклад для наслідування. Вони – наші кумири. Тож поведінка в кадрі та на публіці має бути відповідна. Та чи завжди вони були чемними, особливо в шкільні роки? Зараз ми в них і дізнаємось.
Чи було таке, що вас викликали за якусь погану поведінку до директора?
Звісно, викликали, і не раз це було. Ми могли щось пововтузити з пацанами там під час перерви, якісь витівки були, щось підпалити, щось розбити, воно все було. Але так, я ще з дитинства ведучим був на каналі Перший національний, тому до мене було таке ставлення, що ну, слухай, давай там не косяч, але от ми тобі поки пробачаємо.
База хлопців.
Ви знаєте, так сталося, що я в школі, у всіх школах, в яких я була, я завжди була на сцені. Але при тому всьому я досить добре навчалась. І навіть якщо щось ставалося, то через те, що я завжди була на сцені, мені якби це все сходило трошечки з рук. Мене викликали до директора для того, щоб перед іншими учнями, ну, типу, показати, що так ай-яй-яй не можна.
До директора викликали, звісно. Я просто навчалась в фізматі. І це було доволі складно, якщо чесно, тому що я дуже творча людина. І мене викликали до директора, яка в нас викладала історію. Історію я знала дуже добре. Вона каже: "Інна, все класно, ти знаєш історію, але, ну, треба трохи постаратися". Я кажу: "Угу". І, ну, не виходило. І в кінці, коли всім підписували шкільні альбоми, моя директорка написала: "Незважаючи на все, я мрію побувати на твоїх виставах і на твоїх виступах". І це було дуже зворушливо.
Окрім просеко та приємної ностальгії, вечір мав благодійну мету – збір коштів на пікапи для дивізіону НГУ. Помічницею в цій задачі виступила збірка видавництва «Книголав», вірші з якої декламували гості.
Так, я буду читати вірш, не скажу зараз який, бо це сюрприз. Але я дуже примхлива. Я дуже примхливо ставлюся до віршів, тому що і взагалі до літератури, тому що для мене дуже важливо, щоб вона мала пробуджуючий характер.
Ви сьогодні будете декламувати вірш. Що це буде?
Кілька.
Кілька віршів.
Просили про щось шкільне кохання, перший поцілунок.
Запам'ятався вам ваш перший поцілунок?
О, так, я, до речі, зі сцени сьогодні розповім про нього. Це той момент, який задав планку.
Ну, я люблю Ліну Костенко. В мене Біля ліжка є три книги: Іздрик, Симоненко і Костенко. І завжди кожен вечір я засинаю з трьома. <laughs> Я беру просто рандомно одну книгу, відкриваю, читаю вірш і засинаю. Для мене це так свій якийсь ритуал.
Команда СКЛайф чітко дотрималась теми вечора, тож провела невеликий шкільний тест нашим зіркам.
Є у мене фото одного прапорця. Можливо, ви зможете мені назвати, що це за країна. Ану.
Це... Боже, але це дуже-дуже щось схоже на...
Там холодно.
Це не Голландія. Чи Голландія? Ну, щось, ні, це
Ні, трошечки вище.
Фінляндія.
От дуже поруч.
От, боже. Я не скажу, але знаєте...
Знаєте, там ще Осло, столиця.
Столиця Норвегія.
Так, супер.
Це лосось норвежський. <laughs>
Він самий. Ну, ви пройшли наш тест.
Да, добре.
Не буду вас про математику запитувати, мені б теж було страшно. Можливо, астрономію любите.
А у мене син любить астрономію. Давайте ви будете мене цей, да, тест ЗНО. Ну, давайте спробуємо.
Назвіть всі наші планети Сонячної системи.
Меркурій, Венера, <laughs> Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Нептун, Уран. That's all.
Правильно? Так, тоді ще є міні-тест. Географію любите.
Так.
Тоді маємо ось такий прапор.
Так.
Що це за країна? Можливо, пам'ятаєте? Дам підказку, там прохолодно.
Може, я так і поняла, що там прохолодно. Я думаю, що це може бути Норвегія.
Так, абсолютно правильно.
Норвегія.
Чи добре ви пам'ятаєте географію?
Лише один прав.
Ну, нескладні питання. Як думаєте, що це за країна?
Норвегія.
Все, ви перевірку пройшли.
Сьогодні серед виступаючих був бренд-директор Sapiens Music Bar Антон Васильєв. Нам стало цікаво дізнатися його думку стосовно таких благодійних вечорів.
Хотіла запитати у вас про благодійні вечори, як вам взагалі така ініціатива?
Дуже прекрасно, тому що коли, в принципі, Юліан і Марина до мене прийшли з цією ціллю, я сказав, що це, по-перше, це нестандартний формат таких вечорів, і не всі придумують вечори, всі як прийшли, заспівали, пішли. Але ми вирішили, що і, в принципі, продвигати історію читання, і це правильно, тому що у нас дуже багато людей, які, в принципі, відкриваються в тому, що вони люблять читати. Тому саме такі вечори, вони не тільки про благодійність, але й про те, що ми просуваємо саме нашу культуру.
Ось так і промайнув наш вечір. Культурно, весело, десь по-дитячому, десь трошки сумно, але головне – точно не дарма. Адже завдяки подібним ініціативам ми зберігаємо культуру та працюємо заради нашого вільного майбутнього. Ставте лайк під цим відео, Підписуйтесь на канал СКЛайф та напишіть в коментарях, скільки разів вас викликали до директора.